Я хочу помолитися саме за тебе, бо хочу, щоб ти почув ці слова саме сьогодні. Дорогий Небесний Тату, ти бачиш її втому, сльози і той тягар, який вона носить у серці довгі роки. Торкнися її прямо зараз, Господи, прожени тривогу, страхи і сумніви, дай мир у душу, ясність у думках і спокій у серці. Нехай вона відчує, що ти поруч, що ти піклуєшся про кожну сферу її життя, як найкращий батько, який любить своїх дітей. Господи, зціли її тіло і душу, очисти кров, забери біль і безсонні ночі, дай їй сил піднятися щодня і світло для завтрашнього дня. Нехай серце переповнюється радістю від Твого Святого Духа, а життя оновлюється у Твоїй милості. Найважливіше, Господи, прости всі її провини і зніми тягарі і прокляття, що тримали її роками. Даруй її нове життя без страху у світлі Твоєї любові і захисту. Амінь. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях і поділися нею з тим, кого любиш. Сьогодні допомога прийде.